Всім мирного та доброго вечора. З вами знову Олександр, двадцятого лютого. Продовжуємо опалення в своєму будинку. Проблем ніяких немає з опаленням. Все працює бездоганно. Просто займаємося іншими деталями. Хочемо трошки подивитися моніторингу електронного, але ніяк поки що не вдається. Всі ці датчики отут висять. Вчора щось пробували, пробували і так і не вдалося підключити. Це все, що стосується смарт-мейка оцього. Як то кажуть, пан Борис трохи своїх проводів додав. Я вирішив, що щиточок має достатньо проводів, треба ще трохи додати. Таких червоненьких вчора додали ще. Оце всі провода. Но не захотіло запрацювати. Треба ще пробувати, експериментувати. Зв'язався я з техпідтримкою даного девайсу. Ну, мені так і відповіли. На жаль, потрібні танці з бубнами з цим датчиком і пробувати експериментувати. Бо напряму в них працює. Напряму це мається на увазі, якщо прямо на цей датчик підключити метрові їхні термометри, оці гільзочки, отакі біленькі, воно все працює. Но якщо тільки під'єднувати окремими лініями, воно може, може працювати, може не працювати. Каже, як вдасться. Довжина ліній теж до десяти метрів, мало би бути без проблем, але вони в тому не впевнені. Рекомендують спробувати повішати все на один провід, не окремо, бо окремо то складно для їхньої шини. Ну, але це так, розберемося, знімемо окреме відео по даному щиті, я обов'язково зніму. А сьогодні ми відео розпочнемо з того, що будемо опалювати на повній тязі. Дрова я останнім часом палю тільки буком. Дрова заніс я в приміщення, вони є теплі. І мені пан Борис підігнав такі турбулізатори до свого котла, щоб попробувати ще з ними. Попробуємо сьогодні два штучки поставити і на повній тязі попалити. Чому я кажу на повній тязі, я його почистив, він, бачите, такий е, має сіренький колір, а тут темніший. Е, а чому темніший? Коли е, я беру чуть-чуть придушую і палю, е, тоді появляється, ну, мається на увазі оця заслонка десь наполовину. Тоді виходить такий колір дверець. Він не дуже мені подобається, тому будемо на повній тязі. Зараз ще одну.
О, будемо палити на повній тязі і експериментувати. Значить, в топку тридцять кілограм таких дров букових входить. Ну, отак порубані. Будемо розпалювати, дивитись по температурах. В кінці, а, на бочці зараз тридцять градусів, ну стандартно, вона розряджена є. Розряджена. Низ бочки ще не висох, тому що були, ви знаєте всі, що потікли тени. Тут теж трошки вчора переробляли. Ось тепер ось так виглядає перехідничок від пана Бориса. Прислав разом з турбулізаторами. Ну, ніби не тече. Дякувати Богу, хай би вже і не тік. Той якийсь дефект чи в різьбі попав. Два рази мусили розпаковувати. Ну, нічого. Спостерігайте. Е, приблизно очікуємо, що тридцять кілограмів дров е, на бочці буде сімдесят градусів. Що верх, що низ, що серединка. Ще добавлю до цього, дану бочку перераховували з паном Борисом, бо він не пам'ятав, я йому скинув дані. І вийшло, що тисяча п'ятсот п'ятдесят літрів, плюс там конусні денця, тисяча шістсот літрів сама бочка і ще мінімум сто літрів води в самому котлі борца. Тому треба вважати, що тисяча сімсот літрів води нагріває. Тепловтрати я якось порахую, скільки котел видає тепла в будинок, він же ж тим самим і гріє. Треба площу його вирахувати. Скільки ці труби, поки вони не утеплені, віддають тепла. Верх, низ, поки що не утеплив. Просто я працюю довго і накладно, і тут ще е, з проводочкою додали ми ж там кабельків, бачите. І з щитом треба розбиратися, ну і на роботі працювати. Ну і вам якийсь контент показати. Все, слідкуємо. Дивимося підсумок по палінню двадцять першого лютого. Але підсумок незвичайний, раненько, шоста година ранку, коли я йду на роботу. Значить, вчора завершили палити десь в годині одинадцятій, але дивився я на прогноз погоди, що мінус дванадцять на ранок, хоча зараз мінус десять показує. Я підклав ще десять кілограм дров, тому що було тридцять кілограм дров, я казав, сімдесят градусів має бути на бочці. В будинку було на першому поверсі вісімнадцять градусів при розпалюванні, на другому поверсі було сімнадцять. І за цей час, поки горів котел, він вже ж і відбирав потужність на опалення. І мені видалося, що буде недостатньо тепла, оскільки на бочці було шістдесят п'ять градусів, не сімдесят, як я розраховував. Я вставляв турбулізатори. Ось один достав, він, бачите, цей чистий взагалі, цей трошки потемнів. Один достав турбулізатор, бо щось довго розганявся. Так в основному п'ятнадцять-двадцять хвилин він гуде, а так десь двадцять п'ять хвилин і не міг розігнатися. То я один турбулізатор достав, можливо, так дрова попали складені, сьогодні попробуємо по-інакшому. Ну суть, я підклав ще десять кілограм дров, дивився, ще пів першої ночі був жар в котлі, тому я навіть на ніч не закривав, зараз тільки тягу закрив, думаю, щоб все дотліло. І результат на шосту ранку. Ми бачимо, на ворсі сімдесят зверху лишилося, серединка шістдесят, ну, низ, низ тридцять градусів. Котел холодний, ну, відносно холодний, це сорок п'ять градусів, це на шосту ранку. Стан теплообмінника вверх, низ. Ну, він зараз не горить, пустий. Ой, навіть не, не дотліло. Навіть не, не дотліло, ось так. Я його лишив. Бачите, он тут турбулізатор нижній лишив, а верх, як стояв, це вже верхній хід, довго розгін йшов. Ну, от якось такий маленький експеримент. Я зараз йду на роботу, шоста година. Не буду довго знімати. Е, наш перший поверх, бачите, не гріється, він нагрівся. Другий поверх там двадцять два стоїть на опаленні. Ну, є температура двадцять один і шість зараз станом, тому думаю, він скоро вимкнеться. Ось таке відео. Будемо ще дивитися, експериментувати, щоб зняти в один день. Пишіть коментарі, будемо знімати і далі. Ще хотілося би додати такої інформації. Я вже на роботі. Попередній кусочок знімав з котельні. Приїхав той самий день. Ось бачимо мінус десять у Львові. І е, дивлюся я вже через комп'ютер енергомоніторинг. Те, що починав вчора відео з того, що ми бавилися, бавилися з тими датчиками, вони так і не запрацювали. Але це інший SmartMake, він показує енергомоніторинг споживання будинку електрикою. Електрикою. Це є дуже зручно. Ми бачимо зараз сім ват, перша фаза споживає в будинку дев'ятнадцять ват, друга фаза, це навіть не дев'ятнадцять ват, сто дев'яносто ват. сто дев'яносто ват, це, напевно, там насос включений є. І все. А оці маленькі показники сім ват і один, це вже Просто споживає, напевно, електричний щит, там контактори є, ПЕФ перемикач, ну, щось в щиті електричному споживає, там є астрономічні таймери. І тому видно, що один насос зараз ще працює. Ми бачили на програматорах, що перший поверх вимкнений, а другий є включений. Для цього мені потрібні оці всі датчики, щоб я міг дистанційно слідкувати за температурою в будинку. І взагалі, коли включається, коли вимикається сам, ну, самі насоси і взагалі які споживання йдуть по будинку. Ось піднімаючи на вище, що ми бачимо? Ми бачимо такий монотонний графік. От ми його підключили, я навожу, він щогодини будує. шістнадцятого лютого у дев'ятій годині вечора. І якщо дивитися, спочатку більше споживання, потім менше, менше, менше. Ну, в цьому проміжку, значить, я був на роботі, такий як зараз знову більший проміжок. От, наводимо. Показує сімнадцятого лютого в п'ятій годині. Значить, я десь в цей момент розпалював котел, повключалися насоси. І тут так само показує по кожній, от зараз воно появиться. Бачите, перша фаза сто шістдесят вісім, друга п'ятсот двадцять дев'ять, ну третя сім ват. І ось такий стрибок є великий. Це відбувалося, коли був Олексій у мене, ми пробували налаштувати ті датчики по температурі, подача, зворотка на бочці, п'ять датчиків так і не вдалося. І я хотів проекспериментувати, як взагалі, як працює електричний котел вночі по нічному тарифі і скільки він споживає. Я взяв, вимкнув на бочці температуру, яка задається, задає команду, там тридцять градусів має бути вверху бочці, тоді починає гріти електричний котел. Но я взяв регулятором, наставив, що дев'яносто градусів, не дев'яносто градусів, бо там можна максимум поставити і більше, а поставив десь на шістдесят п'ять сімдесят, як воно там зреагувало, я не знаю. Но виставив, щоб бочка вимкнулася і вмикнувся електричний котел вночі. Ну і він ось тут, дивимося, двадцятого лютого в першій ночі вмикнувся. Тільки коли електричний котел вмикається, бачимо, по першій фазі він брав дев'ятсот вісім ват, потім сімсот двадцять сім по другій, по третій кіловат і сто ват. Потім на наступну годину, дивимося, друга ночі, вже по першій фазі два і дев'ять кіловата, по другій три з половиною, по третій чотири і шість. Потім наступне, саме пікове, він брав одночасно дванадцять кіловат, перша фаза два і дев'ять, друга три і три кіловата, третя фаза п'ять і шість. п'ять і шість. Ну і потім спад уже йде Яка тут п'ята ранку, два і дев'ять перша фаза, три і шість друга фаза кіловат. І знизу, от зараз наведемо на той відрізок маленький, де він є, попасти. О. Бачимо, шоста година ранку, двадцяте лютого. В цій годині я йду на роботу. Підходжу до котла, дивлюся, що на ньому відбувається. Я його вимик... прийшов, вимкнув і далі пішов на роботу. І вже ось в цьому відрізку двадцяте лютого, от бачите, шоста година вечора, я вчора почав відео знімати, розпалювати. Ось тут повмикалися. Он, сьома година вечора, бачите, сьома година вечора вже інтенсивно такий відрізок, що повключалися всі насоси, перший, другий поверх. Я починав відео з того, що поставив два турбулізатори, розпалив, пішов палити інший котел, приходжу і бачу, щось котел погано набирає потужність, чи погано дрова поскладав, бо там теж залежить, якщо е, закладеш, ну там в котлі є отвори, там де приток повітря додаткового, якщо там дрова щільно закладені і поганий натяга, він як трошки піддушується. Там треба постійно лишати щілинку між дровима, щоб була добра тяга. І я побачив, що вони щось мішають, ті турбулізатори, ну, розвивається погана тяга. Пройшло взагалі п'ятнадцять хвилин має пройти, ну максимум двадцять хвилин, і котел вийшов на потужність сімдесят п'ять вісімдесят градусів на подачі і працює, аж гуде. А тут вийшло так, що я в шостій годині розпалив, пішов, розпалив ще інший котел, повернувся, вже пройшло півгодини і бачу, що щось не так. Тому я тоді взяв, забрав один турбулізатор. Це, можливо, і не, не потрібно було забирати. Я сьогодні попробую розпалити без турбулізаторів, а потім поставити турбулізатор. Один і другий у верхні канали. Тому що все рівно навіть на одному турбулізаторі в процесі паління було так, що температура піднімалася до сімдесяти п'яти градусів. От саме в сьомій годині вечора, коли я забрав один турбулізатор, другий лишив, поправив дрова в котлі, тому що вони там зависають, оскільки я їх кладу по-різному, бо в них різна довжина. Вони всі впали на низ, почалося активне горіння, і я не, не замітив, що зменшилась навіть тяга з одним турбулізатором. Тому потрібно декілька разів експериментувати, щоб, ну, знати остаточний результат. Тому фактично робити підсумок за вчорашню топку. Це виходить сьогодні двадцять перше лютого, бачите, ранок, я на роботі. Я палив це двадцятого лютого.
Значить, сорок кілограм дров спалених, тона шістсот в одній бочці, сто літрів в котлі, тона сімсот була розігріта до сімдесяти градусів. Я там в попередньому кусочку показував, яка температура залишкова на ранок. Мені цього буде достатньо до шостої години вечора, поки я прийду з роботи. Но що б хотів би ще додати. Не знімаю я кожен день відео, оскільки результати одинакові, немає що показувати. Пишіть в коментарях, якщо хочете, навіть якщо одинакові результати, хочете мати від мене відео, буду знімати. Це не так тяжко. Розпалив, зняв п'ять хвилин, потім в кінці підсумок зняв і все. Значить, хотів би звернути увагу, що показники по спалюванні дров, наприклад, тридцять кілограм, коли я говорю, що спалюю, або сорок кілограм, вони залежать від того, що в будинку має бути завжди температура, от якщо вона наставлена двадцять два градуси, двадцять два градуси, і падає температура до вісімнадцяти на момент розпалювання за добу. Тоді такі показники будуть тридцять сорок кілограм. Ну і в залежності, яка температура, який мороз на дворі. Но якщо ми спалимо, наприклад, тридцять кілограм дров, і мороз буде, от як вчора я не додав десять кілограм, і мороз буде на дворі там десять градусів, вісім градусів, температура опуститься нижче, то от мене було таке посеред тижня, що інколи потрібно було п'ятдесят кілограм спалити дров. Ну, максимум я шістдесят. На перших відео ви бачили шістдесят п'ять кілограм я розпалював, спалював, але це не, не одночасно, я робив такі інтервали. То зараз в середньому тридцять-сорок кілограм дров я спалюю на добу. Звичайно, великі тепловтрати. От через те й температура падає. І при наступному розпалюванні йдуть, оскільки є, одночасно йде обігрів будинку, і одночасно, ну, заряджається бочка. Тому така кількість дров іде. Палю е, тільки буком зараз. Я його заніс в будинок, щоб він був прогрітий, оскільки йде ремонт, то може лежати в будинку. Хотілося б налаштувати вже повністю весь енергомоніторинг, щоб бачити графіки по температурі, коли бочка розряджається повністю. Було би цікаво. Звичайно, трошки розочарований я в тому смартмейку по... Отут є котельня моніторинг. Зараз тут нічого не показує. Тут є от одна подача дев'ятнадцять і один. Це просто подача, назва написана. Тут ще нічого не налаштовано, і цей датчик, він некоректно теж працює. Я навіть не пам'ятаю, в якому місці він при-, примотаний.
Ну, але він постійно показує одну температуру. Тобто менше як дев'ятнадцять градусів не опускається в приміщенні. І взагалі, щоб наголосив би, котел сам, коли горить, ніби там приміщення невелике, так, але перший поверх, і коли навіть програматор вимкнений, в перший поверх у мене десь шістдесят квадратів опалення, і він сам котел піднімає температуру на першому поверсі на один градус на шістдесяти квадратах. Це можна теж вважати, скільки тепла він віддає. Він же ж не йде, не має тепловтрат, він те тепло віддає в будинок як батарея. Це також немало важливий показник. Буду закінчувати, бо вже щось на одинадцять хвилин наговорив. Вам, напевно, так не буде подобатися. Ну, але ось такий результат. Відео по електрощиті я вже на початку говорив. Зніму окремо, можливо, налаштується цей електромоніторинг. А взагалі, зніму загальний огляд, прикріплю, чи вам покажу ку ар-код є на електричному щиті, де можна замовити наліпки на даний щит. Можна звернутися до тої людини, в кого я замовляв. Ви йому скидаєте фотографії свого електричного щита, показуєте, які там модулі є, і він підписує, вам відправляє новою поштою, і ви тільки наклеюєте. Не так воно й дорого. Всім дякую. Якщо було корисне дане відео, пишіть коментарі, задавайте запитання. Всім гарного та мирного дня.